Громадська організація «Сильна Олександрійщина» звітує про нову допомогу військовим БСО «Еней» у складі окремої штурмової бригади «Лють» та бійцям окремої роти розвідки 46-ї ОШБР. Завдяки донатам олександрійців, коштам, переданим мультипрофільним ліцеям та соціально відповідальному бізнесу, нам вдається хоч трошки поліпшити умови перебування бійців у зоні бойових дій. Разом відремонтували дві автівки, передали спальники, каремати та пончо у кількості по 20 одиниць. Збільшено фінансування стоматологічної допомоги для ветеранів війни. Майже 750 мільйонів гривень. Така сума передбачена в бюджеті України на 2025 рік для відшкодування вартості стоматологічних послуг для ветеранів, ветеранок та військовослужбовців. Право на послуги мають ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але виконують бойові завдання. На зубопротезування виділять до 35 тисяч гривень, на зуболікування – до 25 тисяч гривень. Олександрійська міська стоматологічна поліклініка входить до переліку закладів, які беруть участь у програмі. В Олександрійському центрі підготовки населення до національного спротиву продовжується навчання. Чергова зустріч військовослужбовців одного з підрозділів сил спецоперацій пройшла зі студентами Олександрійського політехнічного фахового коледжу. Вивчали правила безпечного поводження зі зброєю та види дронів, які знаходяться на озброєнні ЗСУ та РФ. У бібліотеці філії номер 8 для юнацтва у рамках проєкту «Разом Хаб» за програмою «Є містечко» розпочав роботу розмовний клуб з вивчення англійської мови. Діють групи для дорослих і дітей. Перша зустріч була присвячена темі «Людина – особистість». Олександрійські баскетболісти перемогли в районному етапі змагань «Пліч-опліч». Третій етап національного проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу відбувся 14 лютого у Світловодську. У змаганнях взяли участь команди із Олександрійського району, Попельнастівської, Приютівської, Олександрійської, Онуфріївської, Великоандрусівської, Світловодської громад. За результатами ігор перше місце виборола команда ліцею інформаційних технологій Олександрійська громада. 15 лютого в Полтаві відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. Участь взяли 156 спортсменів з Полтави, Харкова, Олександрії, Лубнів, Кременчука, Карлівки та Миргорода. Спортсмени Олександрійського ПСК «Захист» вибороли 9 золотих, 6 срібних та 4 бронзові нагороди. Такий успіх став можливим завдяки наполегливій роботі тренерів Сергія Торожнюка, Олексія Кравченка та Артема Скрипніка.
У вівторок, 18 лютого, буде сонячна погода. Температура вночі 14 градусів морозу, вдень мінус 4. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер південний.